Всім доброго дня! Хочу два слова сказати про вижимний підшипник трактора Прикарпатець. Що хочу, в принципі, взагалі про нього знімати відео, так як для мене була така якби сложність його розібрати. Ну, не то, що сложність, треба просто було знати як. Якщо не знати як, то можна добре з ним помучитися. Ну, не суть. Це є корпус вижимного. Ззаді, бачите, два отверстия. Коню, понятно, що воно туди випресовується обойма. Але просто так вона не випресовується, тому що там стоїть звичайний отакий підшипник. Це вже новий, я показую підшипник. Він вставляється туди всередину і зверху вставляється штопорне кольцо. Тепер обойма одна більша, одна менша в опорному підшипнику. В ту, що менша, силою вставляється. Не так, щоб запресовується, я так поняв, воно руками вставляється. Ну, або на крайняк якийсь резиновий молоток, воно отак запресовується. І коли воно так сидить, ніхто в житті не догадається, що там всередині є штопорне кольцо. Я його чоп-чоп. Три рази я до нього, коротше, підходив і лишав, думаю, потім розберу. Тобто, оцю деталь, у мене є така отвертка. Оцю деталь грубою отверткою я піддів. Тобто, з кількох частин, якщо її піддіти, вона просто вилазить звідти. Вона там запресована не сильно, але запресована. Тоді стоїть суперкольцо, яке не має ніяких колечок, нічого. Як хочеш, так вийми. <laughs> Ну, неважно, виняв її те кольцо. Вже як кольцо виняте і воно все тут не роздовбане, то воно вилазить, в принципі, і руками там тих отверстій задніх, ну, і не треба. Тобто, поняли, спочатку зняти кольцо, спочатку зняти частину, де впирається в корзину сцеплення, потім зняти кольцо, і тоді вже вилазить сам підшипник. Я його і не міняв би, тому що крутився він досить гарно. Але мене смущало, що якщо його перевернути вверх ногами і покрутити, то відносно проточеного отверстия центрального, да, зовні він типу кривий, а центральне отверстие, воно вроде мало бути соосне з підшипником. Ну, виляло міліметрів 2. Ну, видно добре очима, <laughs> що воно виляє. Думаю, менше з тим. І оця тарілочка, якщо ви бачите, ще є навіть стара частина, зараз світло трошки більше дам. На старій частині ще осталося місце. Вона була вибрана такою, типу, як то тарілкою, такою дугою. Чого? Через те, що воно чи криво стояло, чи виляло, не мало соосності з корзиною. Ну, коротше, вияло воно його конкретно. Я його проточив, тільки, як бачите, не до кінця, тому що посчитав, що тією внутрішньою частиною вона вже мені типу не потрібна.
Ну, раді неї треба ще стончити десятки зо 3, зо 4, а я не хотів, воно і так вже не грубе. Воно досить крепке, досить воно кальоне, воно точилось, от нормально, не знаю, китайським різцем точилось нормально. Не знаю, як радянське його робить. Бо у ХТЗ я цю частину так само проточував, ХТЗ Т-12 маю на увазі. Я її проточував і прям з неї аж вогонь летів, аж різець не хотів якби різати його. Не брав. Тобто крепше було, чим те, що я тримаю в руках з Прикарпаття. Ну, не суть. Те і те, воно, я думаю, що буде робити свою роботу. Чого воно виляло? Я так думаю, я ще, якщо чесно, не знаю, я ще не збирав. Зараз беру, подивлюсь, що нове виляє. <laughs> Це є одна обойма. Якщо ви можете бачити, зовнішня є дорожка, куди крутиться шарик, так? Є зовнішня частина, куди шарик не крутиться, і є внутрішня. І ви бачите, що з лівої сторони там зовнішня частина, де виїмка. Вибило навіть одне вже кусочок. Тут міліметр є, а з тої сторони на око там 3 міліметри. Через те воно виляло, хто знає як. В другій половині, мені кажеться, такого немає. Вона просто сильно-сильно вироблена, велика така яма. Я ще так здивувався. Я не бачу таких опорних підшипників, щоб була така велика яма. Ну, яма я маю на увазі те місце, де крутиться, де шарики котяться. Бачите, в новому зовсім маленьке. Тобто. І ще, що я обнаружив, шарики, естественно, насипом, сепаратором там навіть і не пахло. Так ще й шарики є, якщо ви побачите, менші за розміром. Не всі, може, пару штук випало. Два не хватало чи три, і є кілька менших за розміром. Тобто, хтось сюди свої вже щупальці пхав. І ще й поремонтував його колхозно. Пішов в магазин, поняв, чого колхозно, через те, що один опорний підшипник 170 гривень. Ну, ціна його зараз така, тому що на дворі війна, тому що долар по хтось там по 40 з чимось там. Колись він був дешевше, це явно. Опорний підшипник не є дорогий. Просто от така от у нас культура ремонту, коротше. З чого є, з того робимо. <laughs> Підшипник я купив новий, старий, естественно, викинути. Суть понятна, хтось буде розбирати, вже може буде знати, як розібрати опорний підшипник, корпус опорного підшипника, так правильно казати. Що мені в ньому не подобається? Це якась, ну, заводом не продумано його система смазки. Ну як? Ну, намаши зараз того літолу, воно ж порозлітається рано чи пізно. Від центробіжної сили, ну хай там боки там трошки втримають. Це якось дуже странно, не знаю. Тобто пильника ніякого нічого. Ну, все одно воно порозлітається.
Можна, в принципі, попробувати взяти, ну, радіально-опорний нема смислу ставити, так як він теж не має пильника. Можна просто звичайний шариковий поставити, підібрати по розміру або внутрішню ту часть проточити. В ХТЗ Т012, тому що в мене був, було так зроблено. Там стояв звичайний підшипник. Тобто, ну, ясен пень, що він менше служить, але зато там все чистота, нічого не розбрейдено в літолі всередині в корзині сцеплення. І не знаю. Мені більше подобається варіант з простим підшипником. Хай він не по технології, але все одно. В теорії воно не мало би те маслом розлітатися, але практика показує, я не знаю звідки, може то з того, цього, як його, того флянця з коробки передач, там теж сальника не було. Може то з сальника воно там все загадано маслом, може то не звідси, звісно, звідси трошки тут не було так багато масла, то скоріше за все, що з місця, де не було сальника. Ну, є варіант заводський, я його підібрав, він найпростіший, тому що треба купити підшипник, все назад зібрати і спокій голові. І саме основне, я його лишаю таке, яке воно було з заводу. Бо хтось другий подивиться, я вже його, ну, типа, проточив, поставив підшипник інакший, ну, типа, назад я вже його так не зберу. Тобто треба буде другу деталь якусь робити. Я вирішив прийти з простішого варіанту, поставити таке, яке було, і не морочити голови. Друге, що хотів показати, то за насос НШ-10. Стандартний насос тут стоїть НШ-10. Коробку, що мені подобається, ніхто в конкретно моєму тракторі не ліз, ніхто не чіпав її. Там видно, там всі прокладки заводські. Перші щупальці, які там були, вони то мої. А от насос вижимний, там щупальці вже були до мене. Чого? Зі всіх сторін збито, згльонзано, всі канти тако загнуті, типа, ну притиснути на прокладку, так воно нічого не прилягло. На якийсь герметик треба притискати чи що. Я, коротше, зняв ту кришку, я все одно її хотів знімати, тому що я поміняв два сальники. Оцих, що всередині на валі, розмір кому може буде 30 на 16 на 7. До речі, тут вам скажу наперед, ви можете поїхати в магазин, купити підшипник, тільки тоді розбирати. Ще би було видно той розмір. О. 8108А. Так, тепер тут 16 всередині, 30 ззовні і 7 товщина. Бо буває товщина 10, не вставити, не вистачає тіла, треба хіба їх попробувати сточити задню частину. Не знаю, чи так багато сточити, бо вони будуть впиратися одне в одну, вони розвернуті стоять. Вони стоять, типа, отак. Один до одного вони розвернуті.
Кришку я зняв, тільки зняв верхню кришку, поміняв два сальники, проточив її з обох сторін. І саму посадку під, ну, куди сам насос вставляється, теж проточив. Через те, що вона як то пів заходить, а пів якось туго. Я подивився, що вона іменно в тому місці тре. Я її проточив десятку, вона заходить вже гарно від руки. Проточив посадку, проточив базу, перевернув. Так само з середини теж раз проточив. Ну, простіше, правильніше казати, не проточив, а торцанув, не знаю. Ну, не суть. Порівняв площини. Чого я то робив? Воно по заводу якось так фрезеровано таким грубим. І стояла прокладка того гидка. Я її не переварюю. Я на ХТЗ її так само знімав. Викинув її. Ну, суті її я не розумію, тієї прокладки, щоб було куди масло гадити. Я зібрав назад, там є колечко одне. Колечко ще й не міняв, колечко добре було. Бо ХТЗ я міняв, воно було конкретно просівше. А тут ні, тут колечко горує, типу, над самою площиною. Проточив, щоб гарно прилягало. Як проточив? Може, хтось буде робити це на малому станку, на великому. Тобто немає його, по суті, що зажати. З однієї сторони є за що зажати, тобто можна взяти звідси патроном трьохкулачковим і задню частину проточити. Як проточити ту частину? Я його виконав сальники виняв, ставив на вала на 30. Немає значення, якого підберете, такого буде. Спеціально не точив. Наприклад, шток гідроциліндра такий там валявся, я на нього надів. Естественно, на ньому ходить вольно. Сюди вперся центром. Центром, нема центр затонкий, можна впертися, я от вперся якоюсь втулкою, а тоді в втулку вперся центром. І відповідно, бачите, я не доточив 2 мм тут. Я просто його на наждаку зняв і все, то там не суттєво. Там взагалі ота частота не суттєва, вона нікуди не впирається. Треба тільки поміряти ту відстань, щоб вона не впиралась там всередині в коробці. Важно це... Зараз, секунду. Важно це ота площина і діаметр того кольця. Поміняв так само тут сальники, через те, що все в маслі загаджено. Дуже легко перевірити, як вони пускають. Чи вони пускають. Відкрутити два болти. Тут є 4 отверстия. Тобто, щоб ви ставили носиком донизу, в бік, вверх і так далі. А то що таке? Я тільки розібрав з тих двох отверстій, що не задіяні, зразу річкою полялось масло. То означає, що сальник конкретно пускав. І так і було, вони стали не круглі, вони стали плоскі. Вони просто плоскі стали. Добре. Такий маленький нюанс з насосом, тобто можна без капіталовложень, просто ставив, проточив, воно вже плюс-мінус вийшло як нове. Дуже туго гарно крутиться. Не знаю, чи буду робити. Я забув тупанув, от так само це треба відкрутити, подивитися, який там сальник. Ну, може я то зроблю вже тоді, коли буду шланги купляти.
Забув, що так само тут сальник є. Бо вони бувають на мідних таких шайбах, а бувають на сальник. Я так зрозумів, що тут сальник, бо воно втоплено. Бо якщо мідна шайба, то її типу видно збоку. Все, коротко те, що хотів сказати про вижимний, про насос. Ще десь потім випущу ролики про циліндри 2. Циліндри, в принципі, нормальні. Шток в одному бідові, тому що на рульове. Ну, просто вони розібрані зараз, я покажу, що там є, що можна ремонтувати, щоб може комусь знадобиться та інформація. Все, всім дякую за увагу, всіх хай Бог благословить. Всім щасливо.